По дванадцятий вірш. Євангелія від Луки, другий розділ з першого по дванадцятий вірш. Послухайте Слово Господнє про народження Ісуса, про те, що відбувалося під час народження Ісуса. Але основний віршик, про який я сьогодні хотів би поміркувати з вами, це дванадцятий вірш. Ось вам ознака, ознака, про якусь ознаку Господь говорить. Послухайте Слово Боже. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє. І пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Амінь. Я думаю, далі ви знаєте, що там сталося після того, як ангели з'явилися. Я радий вас вітати цей сьогоднішній день. Ми сьогодні трошки поговоримо про Різдво. Сьогодні дійсно велике свято. Багато хто заздалегідь готується до цього свята. Не знаю настрій, не знаю настрій, який у вас, але бачите, знову нам заважають жити, знову стріляють по нас ракетами, знову е, заважають нам спокійно святкувати. Не знаю, чому, заздрість людей чи що. Хоча ми ж хочемо спокійно святкувати Різдво, ми хочемо спокійно жити, але не, не дають нам спокійно жити ті москалі. Бачите, Бог знає, що, що твориться в цьому світі. І Бог посилає в цей світ, бо Бог, Бог бачить, що люди є грішні, люди не можуть жити в мирі один з одним. Біда людей в тому, що люди немає, не було тоді добрих, досконалих людей, немає сьогодні людини, яка могла би бути святою, яка могла би потрапити на небеса і сказати, що я можу своїми зусиллями потрапити на небеса. Не може. Тому Бог, дивлячись з небес, дивлячись на гріхи людей, каже, бачить, що люди не справляться, не можуть вони попасти на небеса своїми зусиллями, тому Бог посилає в цей світ свого Сина, а нашого Спасителя, який прийшов для того, щоб жити і померти за наші гріхи, взяти на себе всі наші провини і дати нам життя вічне спасіння.
Ми сьогодні, ми сьогодні святкуємо це Різдво двадцять п'ятого числа, хтось буде далі ще святкувати. В принципі, я вам одну таємницю скажу. Як ви думаєте, якого точно числа народився Ісус? двадцять п'ятого чи сьомого? Насправді вчені кажуть, що осінню народився. Е, бо не двадцять п'ятого, не сьомого числа. Чому осінню? От дивіться текст, який ми читали. Що тут є в цьому тексті про те, що вказує на осінь? А? Овечки паслися. Овечки, овечки зимою пасуться чи ні? Корови, ну, хто там е, зимою пасуться на... Ну, бачите. Тому все вказує. Якщо навіть порахувати, там е, рахують вчені по, е, по черзі, яка припала Захарію бути у храмі. Там Захарій був такий первосвященик, і він мав у храмі, як, як священик, зайти у храм, і його черга настала, ну, там, кадити перед Господом. І там по тій черзі навіть так могли вищитати, що коли точно Ісус міг народитися. Тобто це точно було не зима, це було десь осінь приблизно. Які точно дати ніхто не знає. І якби Ісус хотів би залишити ці дати, він би залишив. Але, в принципі, не так важливо день, важлива сама подія, важлива сама, сам прихід Ісуса Христа. І важливо те, що цей прихід Ісуса Христа символізує для нас особисто. Важливо те, що ми можемо взяти для себе. Бо, наприклад, ми всі знаємо, наприклад, там святкуємо у нас в Україні, е, ну що ми святкуємо? День народження Тараса Шевченка. Ну, наприклад, там, день народження Тараса Шевченка. Не пам'ятаю, дев'ятого чи десятого, дев'ятого березня, да? Ну, Тарас Григорович хороший чоловік, але ну, який він для мене особисто якби, значення має, я без поняття. Ну, добре, він там багато чого написав, багато чого зробив, але мені особисто то не холодно, не жарко. Е, від Ісуса це вже інша справа. Це те, що Ісус для нас приніс, це те, що Він є наш Спаситель. Це те, що Він не просто прожив сам для себе, чи там для тих євреїв, які колись були. Він для нас приніс це спасіння, для кожної людини, яка сьогодні може приймати його. Є один такий, ну, гумореска, чи як сказати, коли в Америці двоє там е, бомжиків зустрілися, і е, один так крепко плаче, а другий його питає, що ти плачеш? Каже, е, Рокфеллер помер. Ну, був такий багатий чоловік, Рокфеллер, чи як його звати. Каже, а ти чого плачеш? Яке ж таке, каже, маєш відношення до того Рокфеллера? От те, каже, в тому і проблема, що ніякого відношення до того Рокфеллера не маю. Е, того й плачу. Бачите, Ісус, Він народився, Він для нас має відношення. Ми, ми маємо відношення для, до Ісуса, тому що якщо ми приймаємо Його, якщо ми віримо в Нього, в Його прихід, значить Він дає для нас спасіння. Ми можемо в Ньому мати спасіння, життя вічне. Якби не Його прихід, ми не мали би шансу. Якби не Його народження в цей світ, ми і так і далі були б у гріхах і загинули би, не маючи життя вічного.
Різдво – це свято радості, це, це те, що ми радіємо, це те, що ми маємо в Ісусі Христі, нове життя, нове благословіння. Багато хто святкує по-різному це Різдво, хтось з подарунками, там, ще якимись традиціями, обрядами. Ну, це все другорядні речі. Тут дуже важливо знати, хто для нас є Ісус. Чи Він є наш Спаситель, якого ми святкуємо, чи Він щось для нас взагалі означає, чи Він взагалі нічого не означає. Бо мати якісь обряди, мати якісь традиції – це пусте, якщо немає в серці того Ісуса, якщо Ісус не народився для кожного з нас. Якщо для кожного християнина народження Ісуса е, сталося тоді, коли ми приймаємо Його в серце своє. Тоді ми розуміємо, що да, Він є наш Спаситель. Він не просто Спаситель там світу, чи багатьох людей, чи там євреїв, чи якихось ще людей. Він є мій особисто Спаситель. І коли людина це може сказати, коли кожен з вас це може сказати про себе, ось це є день народження Христа для кожного з вас особисто. Саме тому, напевно, ми не знаємо е, точної дати народження Ісуса, тому що Ісус по-різному народжується в серці кожної людини. По-різному, в кожен якийсь особливий день, коли, хри... коли людина відкриває своє серце для Христа і каже: Господь, народися в моєму серці, прийди в моє серце, будь зі мною. Що ми можемо взяти для себе, що ми можемо знати, де ми можемо знайти Ісуса сьогодні? Які знаки сьогодні Господь залишає для, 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 ну, для нас сьогодні, щоб ми могли зустрітися з нашим Спасителем? Підкажіть мені, як могли пастухи знайти новонародження, новонародженого Месію? Як вони могли, який знак вони... Е, як? Не, давайте діти будуть допомагати мені, бо дорослі, я знаю, що багато знають. Як, дітки, поможіть мені, як пастухи могли знайти, який знак?
Перша зірка, що світилася.
Ні. Пастухи, як вони могли... Ну, от вони, пастухи бачили зірку, ну, зірка їм нічого не означає. Як вони, пастухи, могли знати, що оце їм знак, а? Ні, не підказувала ти. Ясла, ясла. Пастухи знали, що таке ясла. Ясла – це кормушка для худоби. Там, де вони зазвичай годують худобу, там, де кладуть сіно, де кладуть сіно, щоб тваринки могли поїсти те сіно. Тобто пастухи, для пастухів був е, знак, це є, це є ясла, до яких вони звикли, до яких вони знають, що от, е, бо ангели з'явилися і їм кажуть, ідіть у Вифлеєм, бо в місті Давидові народився Христос Спаситель. Там дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Тобто ангели кажуть, от для пастухів є знак, ясла. Е, їм потрібен, бо, наприклад, пастухи прийшли би у Віфлеєм, правда? Вони прийшли би і сказали би, ну що, вони ходили би по цілому місту, шукали, де тут Ісус народився. Як їм знайти без, без дороговказу, без знаку? Вони не знають, де, де шукати. А так ангели їм кажуть, в яслах. В яких яслах? Зараз ми розберемося, в яких яслах.
Тобто вони могли б довго шукати, але е, їм був даний знак. Для мудреців який був знак даний?
Для мудрих.
Для мудреців, для тих мудреців, дорослі не підказують, для мудреців, які прийшли привітати Ісуса, який був знак даний, щоб вони, де вони могли знайти Ісуса? Який знак був для мудреців, що вони слідували за зірка, правильно.
Зірка.
Тобто вони, якби мудрецям сказали, що ідіть там в яслах, шукайте е, Ісуса, вони б не зрозуміли би, які то ясла, що то за ясла, вони взагалі би, напевно, і не знали, що таке ясла. Тобто Бог для кожного, для кожної людини дає певний знак, зрозумілий знак, який люди могли розуміти. І я задам ще одне питання для кожного з вас, брати, тут більше для дорослих, напевно. Який вам знак Господь має дати, щоб ви могли зустрітися, щоб ви особисто могли зустрітися з тим Ісусом, щоб могли поклонитися Йому і визнати Його як свого Господа Спасителя? Що, що кажете?
Помолитися.
Помолитися. Добре, ще я потім ще раз повернуся до цього питання, тому що це дуже важливе питання. Сьогодні про знаки. Знаєте, сьогодні, ну, знаки є важливі для нашого життя, бо, бо без певного знаку, без певних дороговказів ми не можемо знайти потрібного місця. Якщо ви колись читали книжки про скарби, скарби, хлопці, дівчата, там, знаєте, карти такі малюють, і на картах що малюють? Малюють знак, якісь там дороговкази, стрілочки ведуть, там, там і там заритий скарб. Якщо людина буде е, нехтувати тими дороговказами, тою картою, де вона знайде той скарб чи ні? Та, звичайно, що ні. Але е, людина точно мусить слідувати тим знакам. Людина, наприклад, там п'ять кроків туди, від такого-то, такої-то сосни, від такої чи там берези, повернути туди направо, три кроки направо, три, п'ять наліво, там якось так. Потрібно точно триматися того знаку. Якщо ви сьогодні також попадете в якесь велике місто, чи десь кудись попадете, ви мусите триматися тих знаків, бо знаки покажуть дорогу, наприклад, як на автовокзал проїхати, чи на ЖД вокзал, чи знайти якусь вулицю. Ми не один раз з вами зна... читаємо, я думаю, ви читали про народження Ісуса, про ті події, які відбувалися при народженні Ісуса. Кожен раз ми тут читаємо про ангелів, про пастухів, і ми можемо собі уявити, як пастухи, наприклад, почули той ангелів, голос ангелів, спів ангелів. Е, вони злякалися, звичайно. Ангели сповістили їм радість велику для людей про народження Ісуса, про народження Месії. І далі ангели кажуть: ідіть, знайдете того Спасителя у Віфлеємі, сповитого, що в яслях лежатиме. Сповитий у яслях лежатиме. Раніше людей пеленали. Раніше, коли дитина народжується, їх пеленали. Ну, як сьогодні в нас є пеленки, тоді були такі марліві якісь такі пов'язки чи, чи е, рушнички, якось так. Дітей обмивали спочатку, натирали сіллю, кажуть, не знаю на що, ну, дезінфекція, напевно, якась була, і загортали смужками е, е, такі з тканини, пеленали, пелени називаються. Тобто це були якісь такі смужки з матерії, і пеленали дитину, що вона лежала. І маленький Ісус також був загорнений смужками, обмитий, ну, посолений, так сказати, не знаю на що. І повинен був лежати в яслях. От такий своєрідний, е, своєрідна кормушка для ящиків з соломи, чи кормушка з соломи, з сіна, вірніше, з якого харчувалися тварини. Е, пастухи, які, яким сказали, що в Віфлеємі, вони знали, де є ці ясля. Тому що пастухи дуже часто користувалися особливими якимись стайнею, наприклад, коли якась непогода, зазвичай пастухи пасли свої отари десь на полі чи там в горах, але коли якась непогода була, вони заганяли тваринок у якусь таку кошару, загородження, а самі йшли десь чи під навіс, чи якийсь хлівчик, де, де була оця кормушка для, для тварин. Тобто, чи якийсь хлівчик цей, чи невеличка печера у, у скелі. Там тваринки стояли на вулиці в загородженні, а пастухи, вони е, у цьому хлівчику перечікували якусь бурю, чи непогоду, чи якісь, ну, чи ніч, наприклад, чи ще щось таке. Отже, ангел дав знак, дуже відомий знак для пастухів, про, чи ознаку, де можна було знайти цього маленького Ісуса, новонароджене немовля. І пастухи пішли і шукали його. Досить цікаво, що е, от я думав, чому, чому Бог хотів явитися пастухами? Чому, нащо пастухам з'являтися? Ну невже не можна було з'явитися, наприклад, там, книжникам, фарисеям, і сказати, чи священникам у храмі сказати про народження Ісуса, чи первосвященнику? Чому пастухи? Чому бідні, нещасні люди, які сама бідна професія, яка, ну, така недостойна професія в багатьох країнах? Чому саме пастухи? Знаєте, у кожній країні е, чи в кожному королівстві малюють свій герб. Є свій прапор і герб. У нас в Україні який є герб? Тризуб. Діти мені допомагають, дорослі ні. Е, в нашій країні це тризуб. Королі на своїх гербах, наприклад, інколи малюють якусь таку, знаєте, могутню тварину, там, чи лева, ведмедя, чи, там, чи якісь ще там сонце, зброю, корону. Намагаються підкреслити, що цим самим хочуть підкреслити? Могутність свою, що ми сильні, ми там войовничі, ми тут дуже багато чого завойовуємо. Але знаєте, який був знак, який був герб Царства Небесного, який був герб Божий? Це було ясля. Це було ясля.
Це знак смиренності, це не знак могутності якоїсь такої, знаєте, величі, пишноти. Це знак смиренності, лагідності і доступності. Чому доступності? Тому що Месія був доступний всім. Всі прості, навіть прості люди, навіть такі самі бідні люди, як пастухи, могли мати доступ до Царства Божого. До короля, наприклад, може хтось прийти, пастухи можуть прийти до короля. Їх не пустять туди, бо вони вонячі, бо вони там, е, ну, це недостойні професії, до, до короля просто так вони не можуть прийти. Але Ісус прийшов до пастухів і розказав, чи ангели співали пастухам, і це показує на те, що навіть самі прості люди, навіть самі бідні люди можуть прийти до Ісуса. Тому що Ісус, Він прийшов для всіх людей, від, починаючи від бідних, від самих бідних і до самих багатих. До царського палацу не кожна людина війде, але до пастухів, до ясля може прийти навіть такі бідні, прості люди, як пастухи. Двері сьогодні до Царства Божого також відкриті для всіх людей. Будь-яка людина з будь-якого народу, яка прагне прощення, яка прагне миру, порятунку і життя вічного, може прийти до Ісуса, відчути Божу любов. Господь особливо в ці дні чекає кожного з нас. Де ми сьогодні можемо знайти Ісуса? Який знак потрібен вам особисто, щоб знайти Ісуса, щоб прийти, поклонитися і визнати Господа як свого Спасителя? Які знаки сьогодні Бог посилає? Які знаки ви хотіли би, щоб вам Бог послав? Ангела? Хтось каже ангела. Я, я знаю людей, які кажуть, от якщо Бог не покладе руку мені на плечі, то я не повірю в Бога. Ну, є такі люди, звичайно, є багато людей. Пам'ятаєте Хому, такий Хома був апостол, каже, якщо я не побачу, не доторкну, навіть не то, що не побачу, не доторкнуся до, до ран Ісуса, я не повірю в Ісуса. Є багато сьогодні людей, які хочуть знаки, які хочуть чудо, якесь видиме чудо, от все, я буду чекати чудо. Біда лише, знаєте, в чому, брати і сестри? Інколи Бог посилає чудеса, інколи Бог посилає знаки людині, але людина думає, та де, то, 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 не, то не знак, то якесь, то щось таке е, незрозуміле. Є один такий, е, ну не анекдот, а, як сказати, повість, е, не пам'ятаю якого письменника, що е, один чоловік е, ремонтував дзвіницю на церкві і впав з цієї дзвіниці. Ну, дзвіниця, ви знаєте, яка висока вона. І він впав і чудом якось на доски впав, там побив доски, все, але став живий, ну, якби нічого не переламав собі і е, залишився здоровим. І всі кажуть, що це чудо, яке сталося, це, це величезне чудо.
Позвали, ну це е, так, така повість була написана, позвали репортера чи якогось там кореспондента з газети написати, що чудо сталося в такому-то селі, чоловік впав з дзвіниці і залишився живим. Приїхав репортер чи той журналіст, почав е, знову опитувати, хто, як там бачив. Той чоловік знову на дзвіниці там робить свою роботу і знову бух упав з тої дзвіниці. Е, знову кажуть репортеру, дивися, це ж знову чудо, він знову залишився живим. Каже, яке ж це чудо? Це ж ще привичка. Люди е, бачать чудеса від Господа, люди відчувають, е, як Бог торкається людини. Але, на жаль, люди, як сказати, не звертають на це увагу. Думають, та ну, то пронесло якось, чи, чи якісь ще бувають моменти, коли людина думає, та то не може бути чудо. Та, знаєте, коли людина має якусь небезпеку, якусь проблему, якусь хворобу, біду, і каже, Боже, все тобі віддам, дай тільки здоров'я, потім раз вилікувалася, я щось е, погарячилася, напевно, да? Е, ну, може, другим разом буде все краще, якось, чи якось так. І, і людина не, не звертає увагу на поміч Господню. Бог посилає допомогу, Бог посилає зцілення, Бог посилає якісь там ще відповіді на молитву. А людина, Бог посилає навіть певних людей, які відповідають на цю молитву. Але люди якось не звикли бачити ці знаки. Люди думають, що треба чуд, ще якось особисто, щоб Бог прийшов. Цього мало для багатьох людей. Дивно, що Бог дає людям ці знаки. І дивно, що Бог відповідає людям на кожній людині якось чомусь, я от теж читаючи цю історію, чомусь я думаю, що от зоря, ну, наприклад, чи пастухам їм не сказали, що ідіть там на, на зірку, дивіться. Е, тобто е, Бог для кожної людини дає свої знаки. Для пастухів каже, вам знак буде ясля. Для мудреців каже, вам ознака буде е, зірка. Мудреці розумілися в зорях. Для них ясля, пастухи чи та е, кормушка для тварин це, це не знак. Пізніше, коли Ісуса розпинали, чи взагалі в житті Ісуса було багато моментів, коли Бог давав для людей також певні знаки, певні, е, певні ну, признаки того, що Він є Господь. Наприклад, для римського сотника, коли Ісус помирав на хресті, римський сотник побачив Ісуса на хресті, почув його молитви Ісуса і, дивлячись на той хрест, сказав той сотник, що це був справді Син Божий. Я не знаю, як таке сталося, що він для нього, Ісус на хресті, був знаком, символом того, що це справді Син Божий. І той римський сотник повірив у Бога. Бачите, кожному Бог дає свої знаки. Кожному свої дає знаки. Дивно, але чомусь він відповідає і дає людям. Просіть. Хочете ангела побачити? Я не знаю. Попросіть. Може, Бог відповість вам і ангела пошле. Кожному Бог дає свій знак. Пастухам свій, мудрецям свій, для когось знаком є ясля, для когось знаком є зірка, для когось Голгофа.
Бачите, ви хочете знак. Ну, от вам і знак. Для когось знаком може бути гарна там християнська книжка, чи якісь ще речі, які е, дитяча сценка, чи віршики дітей, які сьогодні будуть діти розказувати, чи ще якісь речі. Всі ці речі показують, вони зачіпають за душу. Вони, чи гарний християнський фільм, вони торкаються людини, і людина може задуматися за спасіння. Людина може подумати, а як я, що я можу е, для спасіння взяти для себе? Як я можу спастися? Господь і сьогодні дає кожній людині свої знаки. Тільки нам треба дивитися, тільки нам треба побачити ці знаки. Бог постійно нагадує про себе. Через чудеса, які людина не помічає, через е, якісь надзвичайні природні явища, які людина також бачить, але думає, та це, не, це привичка, чи це так має бути. Як часто Господь у вашому житті дає певні ознаки, коли ви проходите повз них, навіть не задумуючися за спасіння, за життя вічне? Чи було у вашому житті такі моменти, коли Бог давав вам також певні ознаки? Чи певні знаки, певні символи, дороговкази? Поміркуйте над цим. Був один такий приклад з жіночкою. Е, ну, я читав цей приклад. Вона прожила через свої гріхи, через свої якийсь там характер, е, е, ну, сама залишилася. тридцять сім років було жіночці, вона думала обійтися без Божої допомоги, і якраз Різдво було, двадцять п'яте, е, двадцять п'яте грудня, їй виповнилося тридцять сім років, вона сама, на Різдво сама, просто сама, бо немає ні друзів, ні родичів, ні чоловіка, там нікого немає, просто ні, нікого. Е, ну, тяжке життя прожила, ніхто до неї не прийшов, не, не привітав. І в той день вона почала взивати до Господа, що Боже, дай мені знак якийсь для мене, щоб я могла е, ну, розуміти, що Ти є Бог, що Ти є мій всемогутній там Творець, що Ти створив цей світ, що Ти любиш мене, що е, тоді, каже, я буду служити Тобі. І вона відкриває Біблію просто на якомусь тексті, на любому тексті з Біблії, просто так, на, на умання відкриває і читає. Е, ну, в Біблії там написано, наприклад, Єремія, там п'ятдесят другий розділ, тридцять перший вірш. На тридцять сьомому році після виселення Йоахина, царя юдейського, ну і так далі, і їй якраз тридцять сім років. І вона каже, я прочитала про тридцять сім років, що каже, там цар, тут написано, що як став царем, помилував Йоахима, царя юдейського, і вивів його з тюрми. Ось такий знак вона отримала про те, про звільнення від тюрми, від в'язниці на тридцять сім своїх років. І останнє, брати і сестри, на що хочу звернути вашу увагу, тут не написано, нема в нашому тексті, нічого немає.
Ну, потім. Е, ще один, е, одна річ, на яку хочу звернути вашу увагу, що пастухи, вони почули, правда, про ясля на сіні. І що вони далі зробили? Вони пішли. Вони пішли. Вони не просто побачили, почули знак, але вони пішли шукати того Ісуса. Мудреці побачили зорю, і вони що зробили? Вони пішли за тою зорею. Вони не просто побачили на небі, о, гарна зірка, ну, класно. Але вони пішли шукати того Ісуса. Вони пішли шукати, брати і сестри. Поки ми не встанемо, Бог нам дає знак, але поки ми не встанемо, не почнемо шукати Ісуса, в нас нічого не буде. Ми маємо, від нас Господь також очікує не просто бачити гарні знаки, чи чудеса, чи якісь там ще речі. Ми маємо встати і піти, піти на пошуки того Ісуса, в якому ми можемо мати життя вічне. Без тих пошуків ми нічого не, не ми будемо далі сидіти, дивуватися, о, зірка, о, там ще якісь чудеса, і все. Але Бог хоче, щоб ми не просто слухали, не просто слухали проповіді, не просто слухали пісні гарні, не просто там дивилися чи музики, чи якісь сценки, чи віршики від дітей, але щоб ми шукали цього Ісуса, щоб ми шукали Його, щоб ми слідували за Господом у своєму щоденному житті. І по, тільки тоді, коли ми почнемо шукати Ісуса, тільки тоді, коли ми почнемо шукати Господа, тільки тоді ми зможемо знайти Його. Бо без пошуків ми Його не знайдемо. Знайти те спасіння, яке Він приніс. Не для всіх приніс спасіння, а для Божих, для своїх дітей, для тих, хто шукає. Для тих, хто шукає, той і знайде. Тільки тоді ми зможемо зрозуміти справжнє значення цього свята, бо зрозуміємо, що це маленьке немовля Ісус, Він прийшов, щоб показати нам Божу любов і Його бажання спасти нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Тому шукаємо знаки, просімо знак від Господа, спостерігаємо за знаками, які нам Господь дає, і шукаємо Його, шукаємо те спасіння, яке Господь дає для кожного з нас. Бо Господь посилає ці знаки не просто так, Він хоче, Він кличе нас, Він кличе нас до спасіння, до життя вічного. Нехай ми слідуємо за Ним і маємо життя вічне. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися, і буде... Е,